Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко вже в студії, радий всіх вітати. А до мене приєдналися е, дві дуже цікаві, дуже прекрасні, дуже, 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 дуже е, креативні е, молоді панянки. Я сьогодні радий вітати пані Олену Данілову, голову правління фонду громади «Подільська громада». Пані Олена, радий тебе вітати.
Доброго дня.
Дуже довго до мене збиралася. Ну, дякую, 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 що прийшла.
Прийшла.
Прийшла не одна, разом з нею прийшла Ліза Шаповалова, менеджерка проєктів фонду громади «Подільська громада». Ліза, радий тебе бачити. Нещодавно ми з тобою бачилися, а тут знову проекти, проекти, проекти. І будемо ми сьогодні говорити про, а, він так називається, конкурс міні-проєктів «Сила в ресурсі». Але мені щось так підказує, що це зовсім не міні-проекти. І ця міні-сила, вона угу-гу-гу-гу-гу.
Угу.
А щоб я нічого не видумував, розкажіть, будь ласка, що це за конкурс? По-перше, хто його зробив, хто започаткував, взагалі в чому полягає цей конкурс, і чому саме така назва «Міні-проєктів»? Ну, «Сила ресурс» ми потім розберемо.
Та ні, якраз назва «Сила в ресурсі». <laughs> Е,
Окей, добре, давай починаємо. Ти хочеш почати з назви?
ну, та, та ні, мабуть, е, з того, що е, ну, як взагалі все почалося і чому ми там ні, ні з того, ні з сього е, пере-, більше підтримували все-таки освітні, медичні заклади, а тут переключилися, да?
Ну, давай. Ти знаєш, по-моєму, вже до цього вже всі звикли. Да.
Хорошо.
Тому що, як мінімум, третина ефірів починається, ти знаєш, от ні з того, ні з сього.
Це так, так, таке життя, да.
<laughs> Ой.
Але е, ну, ми бачимо, як, як багато зараз різних екскурсій, наскільки ожили музеї, наскільки потрібна підтримка для внутрішньопереміщених осіб, для, ну, взагалі, ми, ми усі постраждалі, та, і, і наскільки важливо, щоб цей ресурс ми звідкись могли брати. І для того, аби підтримати тих, де ми цей ресурс беремо, ну, от, відповідно, там на, на різних екскурс-, екскурсіях, в походах там, в музеї, в кінотеатри, в театри, ми вирішили підтримати ці установи. Ми з ними майже ще не працювали, ну, там, з, з театром комунікували. І, ну, захотіли підтримати їх. І кошти у нас, як завжди, не дуже великі, але те, що ви казали, там, здається, міні-проекти, але вони не міні-проекти.
Угу.
З нашого досвіду навіть кожних десять тисяч гривень вони перетворюються в щось ого.
Угу.
І ми можемо говорити про, не про кошти, а про більший вплив, коли люди гуртуються, об'єднуються, мають хороші ідеї, залучають партнерів. Ну, е, ми такий фонд громади поштовху, та, бо ми просто даємо поштовх, а люди далі самі роблять просто чудеса. І от якраз і цей конкурс спрямований на музеї, на екскурс-, екскурсоводів, екскурсоводок, е, на кінотеатри, театри, планетарії, щось зробити в себе такого цікавого, е, зоопарки теж, щось такого цікавого, аби людям хотілося знову прийти туди, знову подивитися, відвідати знову нашу Вінницю, погуляти по неї. І, ну, в першу чергу це для тих, хто, хто потребує цього ресурсу.
І...
В мен, в мене складається таке враження, от якщо я правильно зрозумів, що це а, проект, по-перше, має бути обов'язково вінницьким, тобто Вінницької міської територіальної громади раз, ну і це само собою, тому що Подільська громада, Вінницька громада, це зрозуміло.
Угу.
Це є раз. По-друге, дуже багато, багато разів повторила одне і те саме слово – гідеси, екскурсії, екскурсії, гідеси. А, хтось може подумати, що це суто туристичний варіант. Чи це воно, це, чи в принципі воно так і є?
Воно більше про... Ну, от ми ж бачимо, скільки зараз багато різних екскурсій, скільки багато людей, ну, формують групок там з діток, переселенців, ну, або інтегровані групи, там, або постраждалі, або військові, які повернулися.
Угу, угу.
І для них намагаються створити, ну, таке хороше, комфортне середовище, куди можна разом піти, відпочити з родинами. Дуже багато груп ідуть зараз, ті самі зоопарки, театри, ну, якби відвідують. І, ну, от, от воно для, для них всіх, не тільки для екскурсій, і в тому числі для освітніх і медичних закладів.
Ну, тоді я е, змушений запитати стосовно е, позиціонування по часу.
Угу.
Е, зараз ми заходимо в холодну пору року,
Так.
і таких... Е, от як...
Якраз час щось робити.
Власне, так.
А, добре, а окей, тоді треба запитатися, коли ж дедлайн і коли це все взагалі по таймінгу, як воно буде відбуватися.
Так, основні таймінги конкурсу такі. У нас триває збір заявок наразі а до двадцять шостого жовтня включно.
Угу.
Ось, е, далі е, ми переглянемо, зберемо комісію, переглянемо заявки е, згідно всіх критеріїв відповідностей, мети і так далі, оцінимо. Е, і е, приблизно з тридцятого числа оголосимо вже переможців. І е, переможці матимуть та, після підписання угод час до е, вісімнадцятого грудня на реалізацію проєктів. Тобто конкурс такий доволі швидкий буде. Це варто також буде враховувати при подачі заявок, що, власне, часу не так буде багато на те, щоб це все реалізувати.
Е, ще раз, Ліз, будь ласка, значить, е, завершення прийомок до двадцять п'ятого цього місяця, двадцять шостого, двадцять шостого цього місяця, тобто двадцять шостого жовтня.
Шостого. Так.
Там восьма, десята година, двадцять шосте число.
Так.
Значить, постарайтеся, хто от зараз нас слухає, хто буде передивлятися, хто зацікавився, я так розумію, що є люди, які зацікавилися.
Угу.
Ем, до двадцять шостого жовтня включно можете подати заявку. Де знайти форму заявки?
На сторінці фонду «Подільська громада» або на сайті.
На...
І вона так і є, так і називається «Сила в ресурсі», і в національних кольорах, так що не, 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 ну, я от щойно відкрив просто,
Угу.
Так.
я так кажу.
Да, да.
Та, не, не, не промахнешся. Не...
Одна ще, ну, я просто ще хочу акцентувати увагу, бо одна з цілей цього всього конкурсу ще є трошечки інтерактивізувати все те, що є. Ну, умовно, як ми звикли ходити в музеї, це розглядати і, і піти. А ми хочемо, щоб там щось відбувалося, щось ожило. Е, щоб, щоб туди хотілося йти.
Слухай, музейні, музейні працівники зовсім, не, напевно, не захочуть, щоб там щось оживало.
Там хтось оживав. <laughs> Можливо. Але є дуже, ну, ми ж зараз бачимо, які...
Ні, я розумію, ніч в музеї подивилися всі. Ну якщо наш місцевий мамонт оживе,
Класно буде так.
кому?
Всі.
<laughs> Кому, б,
Всім.
Цікаво буде.
кому буде класно?
Дітям.
Кому?
<laughs> Їм буде
Власне, та.
А, да, дітям.
цікаво дивитись.
Ми, ми говоримо про технології, про та, створення якихось електронних ресурсів, того, якогось такого моменту, де люди можуть підійти до експонату, щось зісканувати, і щоб щось в них на тому девайсі почало відбуватися, щось їм розповідати, показувати ще додатково, наприклад, таке щось.
Угу. Е, окей, е, хто має право взяти участь?
Власне, ну, так як вже згадувалося, тобто це певні особи, заклади такого ось пізнавального, освітнього, інформаційного напрямку, доволі так загально. Але якщо конкретизувати, то ми такі на три групи ділимо, та, тих осіб і закладів, від яких ми очікуємо заявки.
Угу.
Власне, те, що вже згадувалося, це перша така категорія екскурсоводи.
Так.
Гіди, тобто вони мають право податися на грант десять тисяч.
Ліз, я хочу уточнити. Е, у нас зараз гіди і гідеси, вони, я умовно їх розділю на е, дві частини.
Угу.
Умовно, ще раз кажу, я нікого не ділю, просто <laughs> умовно. Да, це я кажу для наших глядачів і слухачів, особливо слухачів. Умовно розділяю гідес і гідів на дві частини. Одні є е, ФОПами, вони є приватними підприємцями, вони є, як ми кажемо, одинаками. Вони самі на себе працюють і заробляють, і дай Бог вам здоров'я, і заробляти, і розповідати дуже цікаві, класні історії, створювати екскурсії. Інші працюють в тій чи іншій, е, в тому, на тому чи іншому підприємстві, в тому числі і комунальному підприємстві. А як е, вони вже в різних якби іпостасях, як ті чи інші можуть подаватися?
Вони для нас всі гіди і гідеси. Це вони у вас умовно.
То я запитався просто офіційно.
І
Достатньо написати, що я от просто гід, гід Олег Семко.
е, достатньо. Звичайно, ми будемо шукати юридичну можливість перерахувати кошти, але то все буде індивідуально. Зараз най- найцінніше це ідея, да,
Зацікавити.
Так.
зацікавити, і щоб були якісь такі ідеї, ну, так що ми так будемо поетапно, да, Ліза скаже, яка в нас там три категорії, якщо це а
Зараз, зараз ми до ідей доберемося, я поки що ще з грошима не розібрався. Ну, Оленко, Оленко, секунду, я зараз до десяти тисяч гривень дійдемо, там, по-моєму, навіть і більше є.
десять тисяч гривень для гідів.
А чи мають право, окей, тут ми розібралися, чи мають право е, брати участь в цьому конкурсі грантів, е, наприклад, ті самі комунальні підприємства?
Так.
Угу.
Наприклад, просто прозвучав планетарій.
Да. То вже друга.
І якщо я не помиляюся, планетарій у нас е, комунальне підприємство, якщо я не помиляюся, бо я не бачив давно установчих документів.
Угу.
Е, вони мають право, теоретично вони мають право.
Мають. І ми дуже чекаємо від них заявки. Може, там планети почнуть літати.
Е,
<laughs>
Вже вітаю.
Тобто, от в тебе цей от ретроградний Меркурій, да? От ти щось все-таки хочеш...
Я хочу, хочу, щоб е, і, і так цікаво в всіх цих закладах, але ж ми, ну, не ходимо там кожного місяця там, в планетарій там, чи кожного місяця в театр. А якщо ми розуміємо, що там щось, нова експозиція з'явилася, щось ожило, що, ну, щось цікавіше, то ми знову туди підемо.
Угу.
І нам хочеться додати трошечки якогось життя.
Оживати буде все навесні. Щось ожило.
Правильно, ми взимку для цього маємо щось зробити.
Угу. А, а зараз, навпаки, всі йдуть в спячку.
Ні-ні, зараз працюємо. Активно працюємо.
Всі працюють.
Окей. Е, е, я ніяк не дам тобі можливості сказати про десять тисяч.
Нічого.
Давай, вже, по-моєму, настав час. Давай, десять тисяч.
Ні, то, власне, вже і сказали. Та, е, перша категорія гіди, екскурсоводи можуть податися на е, грант в розмірі десять тисяч.
Угу.
Таких грантів ми е, дамо п'ять, п'ятьом переможцям. Е, потім друга є категорія в конкурсі – це освітні медичні заклади, які також можуть подаватися вже на суму у двадцять тисяч на грант.
Угу.
Тобто кожен переможець отримає таку суму. І е, третя категорія – це є е, вже театри, е, музеї, планетарії, зоопарк, е, подібні всі установи. Вони можуть подаватися вже на грант у сорок тисяч, у розмірі сорок тисяч.
Тобто можна сказати, що є три таких е, якби тендерних категорії, якщо я не помилився, да? Я правильно назвав. Є такі тендерні, три тендерні категорії, і вони розділені як і можливостями, як і напрямками, так і сумою розділені.
Так.
Окей. А скільки у кожній, от я, наприклад, дивлюся, в перших двох категоріях там по п'ять переможців, а третя категорія, там де сорок тисяч, там десять переможців.
Угу.
Угу.
Це, да?
Угу. Да, все правильно <laughs>
Вірна, вір, вірна,
Так, так.
намальовано.
намальовано все правильно, да? Це, це ін, і вірна інформація.
Да, да.
Окей, ем, форми, ще раз нагадаю для глядачів і слухачів, форму ви можете знайти на сторінці е, фонду «Подільська громада» і там її заповнити. До речі, заповнювати, ви ж самі її складали, чи не самі?
Звичайно.
Ну так.
Нормально?
Не важно. У нас завжди легкі форми, бо ми ж створені для того, аби на нас вчилися, а вже складніші форми потім люди могли заповнювати.
Не... Угу. Якщо є якісь певні питання, до вас можна зателефонувати, консультаційні якісь моменти також передбачені.
Так. Да, традиційно ми не беремо участі у відборі, і я це завжди наголошую, є для цього конкурсна комісія, а ми для того, аби максимально допомогти.
Так.
Десь комусь ми навіть підказуємо якісь ідеї, якщо, ну, нам діляться з ідеєю, якщо ми розуміємо, що її можна якоюсь там щось трошечки прикрасити, то ми якби, ну, допомагаємо з цим.
А хто е, судді? Ну, всіх цікавить.
Е, Завжди це представники е, бізнесу, влади, громади. Ну, тобто це буквально там до десяти осіб, в яких є онлайн, е, є у нас Google табличка, де вони оцінюють, вони бачать і свої оцінки, і е, паралельно колег оцінки, і все технічно рахується. І, і, ну, і відповідно ми бачимо. Це до того, що ми не впливаємо, бо, ну, так склалося, що ми вже працюємо там п'ятнадцять на табли-, на табличку, на оцінки.
Ви не впливаєте на табличку.
Ми працюємо вже п'ятнадцять років. Мені здається, що ми вже, ну, дуже багато знаємо закладів, і, і, і якісь нас рідніші, якісь нам, які для нас новіші. Е, тому ми не впливаємо на це. Але ми допомагаємо. Є Лізин номер там <laughs>
Якщо... Я,
Та, до речі.
вказаний.
я, а, ну да, да.
Да.
Ми не впливаємо, а Лізин номер є, да? А, тут знову-таки ви можете сміятися і думати, що я там трошки якби е, жартую, але якщо тут написані, наприклад, ті самі планетарії, то ви чудово розумієте, зробити, переправити, е, заставити планету в іншу сторону рухатися, зробити її ретроградною, то це...
Ну, власне, це для консультацій, так.
Скільки ви часу на це даєте?
Два місяці.
Два місяці? Да.
Можна все зробити вже.
Ну, я не знаю, як. Треба з, плута... з плутанянами якось треба там зв'язатися, дізнатися, чи вони готові піти.
Але можна якусь виставку зробити, можна там, не знаю, розрізати землю і показати, що, ну, умовно, я про...
Так, я прошу нашого режисера от саме на цьому моменті зробити вирізку з нашого ефіру.
<laughs>
Це легше зробити, ніж що не запропонувала пані Олена Данілова. Нормальний у нас такий, да, да, креативний фонд.
Да. Це, це якщо про планетарій. Я просто хочу повернутися, у нас ми там дуже, якби, обмежили розповідь про освітні і медичні заклади.
Угу.
Е, то це, умовно, може бути якась ідея там е, по...
Садочки, школи мають право брати?
Так, да, да.
Мають право. Я, я просто не, не освітній заклад, а садочок.
У когось
Садочок має?
садочок має, школа має.
Має. Група якась певна має в садочку?
Ну, якщо вони створять в себе музей, то...
Має.
Або якусь експозицію.
Музей групи. Ну, нема питань.
Да. Але таку, щоб туди можна було б приводити інших людей.
Ну, наприклад, от діти привели своїх батьків і відчуй себе дитиною. І все.
Ну, ну да, ну, ну трошки ширше. Ми ж для громади.
Майже тому, що то.
Е,
У нас є умова прописана.
я допрацюю свою ідею.
Хорошо.
<laughs>
У нас є така ще умова. Звичайно, з кожним це буде індивідуально е, проговорюватися, але що по завершенню, коли вже будуть переможці і реалізують свій проект, то потім е, ну, вони дозволять нам дати їм по дві групи, які, для яких вони проведуть щось безкоштовно.
Угу.
Це групи будуть, звичайно, соціально уразливих верств населення, але, ну, що буде можливість там, умовно, двом групам по десять, по п'ятнадцять осіб сходити в планетарій, в театр, в кінотеатр.
Угу. Угу.
Ну, типу, таке соціальний внесок для тих, хто буде переможцями.
Я зрозумів.
А ще про що треба знати і про що я ще не встиг запитати, ви не встигли розповісти.
Е, Для музеїв, для представників музеїв, театрів, театри ми теж мало говорили, але, ну, ми запрошуємо, можливо, для, теж для реквізитів, для, не знаю, створення чогось в холі.
Угу.
Ну, ляльковий театр, театр, зоопарк, я боюсь когось пропустити. Е, і що я мала сказати, я вже не знаю. <laughs>
От, от що, що ми ще не сказали стосовно того.
А, про власний внесок, особливо також важливий момент, що він повинен бути не менше десяти відсотків загальної від, та, від за
Е, від е, виграної суми.
Да, да, то невеликі.
суми, на яку подається проєкт так само.
Угу.
А, про те, ну, про інші обмеження і заборони і так далі можна також детальніше прочитати вже в самій заявці, де ми там не можна, наприклад, заробітні плати включати, організацію чи харчування людей, чи якісь на поточні організаційні витрати ми також не даватимемо кошти.
Угу. Просто це повністю всі, всі кошти йдуть на проєкт.
Так, тобто такі якісь додаткові речі супутні, де нам потрібен в наш офіс, не знаю, кавомашина чи щось таке, то ну, очевидно, що таке ми не фінансуємо.
Угу.
Тобто це має бути все ж таки та, чисто.
Але якщо кавова машина буде прописана в проєкті,
Ну, то, власне,
Якщо дивлячись, як обґрунтують.
так.
Ну, це все. Е, дивіться, завтра.
сто відсотків, сто відсотків арабіка.
Е, зав-, завтра у середу, середа, о шістнадцятій нуль нуль ми запрошуємо туристичний хаб на Соборну, е, працівників музеїв, театрів та-та-та-та-та, гідів і гідес.
Угу.
Ми е, розкажемо трошечки більше про, про цей конкурс, можливо, по деталям пройдемося, тому що освітні і медичні заклади вже з нами працювали неодноразово і розуміють, якби наші заявки, все, як, як це подається, як відбувається.
Угу.
То ця цільова аудиторія для нас нова, ми для них нові, тому якби ми хочемо їм, ну, розповісти, як це все буде. Така інформаційна зустріч у нас буде.
Я просто хочу ще нагадати, що е, всього може бути двадцять переможців.
Угу.
П'ять переможців е, – це м, гіди-гідеси, екскурсоводи, як ви написали. Е, освітні та медичні заклади також п'ять переможців. Е, і музеї, планетарії, театри, зоопарки та ін, та ін, та ін, ін.
Ще. Да.
От цікаво, ін, десять переможців. Мені просто цікаво, е, музеї, планетарії, театри, зоопарки та ін, чи набереться взагалі у нас е, номінально десять учасників?
Там. Набереться. Набереться. Та набереться.
Ну, напевно, ін точно набереться.
Такі у нас дуже багато музеїв, от якраз шанс, щоб всі про них дізналися. Можливо, десь якісь є невеличкі музеї, але ми можемо оживити знову слово, да, експозицію якусь, або щось доробити, щось нове, стати переможцями, і ми будемо розповідати про них усім.
Угу. Угу. Окей.
А, все, виходимо з ефіру. Ми, по-моєму, ну, все встигли сказати.
Ну, можемо ще щось.
Може, можем ще?
<laughs>
Можем ще. Добре. Можем ще, це якщо от, сила в ресурсі, да?
Але я можу, можна на дві секунди ще?
Дві секунди.
Да. У нас просто величезний збір на безпілотник, і ну, я користуюся завжди цією можливістю, бо це не для нас, для сил спеціальних операцій. На сторінці фонду є реквізити, ми будемо вдячні усім. І за внесок від п'ятсот гривень ми подаруємо е, такий невеличкий значок, але дуже, дуже гарний, е, шеримо допомогу. Давайте будемо допомагати нашим військовим.
Хто не побачив зараз, хто не побачив зараз значок, можна зайти на сторінку пані Олени Давидової, Данілової, і вона, це ж саме ти його там демонструєш всім абсолютно в камеру.
Да.
Окей, голова правління фонду громади Подільська громади, громада Олена Данілова і Ліза Шаповалова, менеджерка проєктів фонду громади Подільська громада, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і розповідали про конкурс міні-проєктів «Сила в ресурсі». Не зволікайте, часу залишається дуже мало, як на подачу заявки, так, в принципі, на і втілення в життя. Але є шанс. Дякую вам, дівчатка.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.